Вони створювались за аналогом радянських дружинників, а перетворились на приватну армію чиновників. Муніципальна поліція Дніпра про багатомільйонний бюджет, повноваження та реальні здобутки цієї структури дивіться прямо зараз.
Муниципальная полиция – это новая охранная структура города. Подчиняется она городскому совету, согласно и работает только в интересах города, в рамках законности, права и законных интересов граждан Днепропетровска.
Утім, спостерігаючи за роботою комунального підприємства «Муніципальна поліція», можна дійти висновку: межі законності у його працівників доволі специфічні, а погляди на права та законні інтереси громадян дещо відрізняються від звичного. Так, будівлю міської ради вони обороняють як середньовічну фортецю від загарбників.
Вы что, идиоты?
Ребята, пропустите девушку!
Да вы что, больные?
А це вже інші працівники муніципальної поліції. Вони просто посеред дня зачинили двері центрального входу до Дніпровської міської ради та повісили об'яву, що мерія Дніпра громадян цього дня не приймає.
Боже мой! Нет, вы снимайте, как нас не пускают. Снимайте, как нас не пускают.
У день, коли мешканців Дніпра не пропускали до будівлі міської ради, тут проходило засідання виконкому Дніпровської міської ради. На ньому заступниця міського голови Дніпра Светлана Епифанцева дала своє пояснення діям муніципальної поліції.
Почему муниципальная гвардия, на каком основании коммунальное предприятие, охранная фирма, не пускает жителей города в здание исполкома?
Потому что исполком, э, прочтите, Катя, пожалуйста, регламент. Исполком – это закрытый рабочий орган. И присутствовать здесь могут только, только ч- депутаты и члены исполкома.
О введении чрезвычайного положения.
Все, Екатерина Юрьевна, читайте вы закон.
А вже прес-секретар К П «Муніципальна поліція» бажання потрапити до міської ради Дніпра називає провокацією.
Это не первая, не последняя провокация, мы это знаем. Это почему-то, вот обратите внимание, сегодня обыкновенный рабочий день. Мы не видим толпы желающих людей, которые хотят попасть почему-то в здание горсовета.
Натовпу дійсно в інші дні немає. Але зачиніть двері міської ради на хвилин двадцять, поставте охорону, щоб не пускати людей, і натовп одразу виникне.
Работа любого органа местного самоуправления должна быть максимально прозрачной и доступной для граждан. Такие структуры, как муниципальная полиция, не имеют права и не должны запрещать гражданам доступ в органы власти.
Жодним статутом чи законодавством не передбачені обов'язки або право з обмеження доступу до, зокрема, будівлі міської ради, інших будівель, громадян, журналістів, депутатів, яким по закону це право надано.
Тим не менш, працівники К П «Муніципальна поліція» часто міцно тримають підходи до будинку міської ради, і потрапити на засідання виконкому чи сесії Дніпровської міської ради буває вкрай важко.
Для меня основной вопрос, который является, ну, нерешенным и непонятным, почему создана непонятная структура, существующая на деньги налогоплательщиков. Это первый вопрос. Второй вопрос, для чего эта структура создавалась, как она создавалась, с какой целью, не являются ли подобные структуры легализацией э, неких криминальных объединений людей, которые, в общем-то, под крышей вот таких подобных муниципальных гвардий будут решать чьи-то э, вопросы.
Наприклад, весною дві тисячі шістнадцятого року співробітники тоді ще муніципальної гвардії, так до літа називалася муніципальна поліція, приїхали, аби завести до комунального підприємства адміністративно-технічне управління, призначеного в незаконний спосіб начальника. Саме це комунальне підприємство на той час видавало усі дозволи на розміщення зовнішньої реклами у місті. Тоді боронити свого начальника вийшли працівники ка пе. Проти городян стояла муніципальна гвардія.
Не совсем понятна законность использования муниципальной гвардии. А предприятие, которое не имеет никакого отношения к административно-техническому управлению, так как э, само предприятие административно-технического управления э, охраняет собственная охрана, есть сотрудники, включенные в штат. Во-вторых, э, муниципальная гвардия не заключала дог- договора на охрану помещений.
Навіщо було боронити комунальне підприємство від його ж співробітників, невідомо, але люди у формі міцно охороняли вхід до будівлі.
Это не муниципальная полиция, но давайте называть вещи своими именами. Это обычные титушки. Это титушки мэра, которые работают за народные деньги, за деньги из городского бюджета. Их э, в прошлом году профинансировали на сорок миллионов, в этом году тридцать пять миллионов. То есть на личную охрану мэра все горожане скидываются и дают ему почти сорок миллионов каждый год.
Утім, мер Дніпра Борис Філатов не завжди користується послугами працівників муніципальної поліції, за які добре сплачено з бюджету міста. Під час сесії міський голова Борис Філатов надає перевагу людям, озброєним вогнепальною зброєю.
Хотел заснять. Вот так наш Филатов проходит с группой охраны.
Это неадекватное поведение, с моей точки зрения. Более того, я не могу понять, зачем это делается, для чего, но похоже, что просто запугивают граждан города, и все.
Повідомляємо, що на підставі розпорядження міського голови про скликання чергової сесії міської ради, враховуючи ускладнення суспільно-політичної ситуації стосовно роботи міської ради та її виконавчих органів, для охорони громадського порядку до закінчення сесії було запрошено працівників органів національної поліції. Заступник міського голови Дніпра Олександр Санжара. Незважаючи на наявність автоматників, працівники муніципальної поліції під час сесії міської ради без роботи не сидять і відробляють свою заробітну плату, яка лише у грудні дві тисячі шістнадцятого року сягнула майже двох мільйонів гривень. Їх задача дуже чітка – не пускати дніпрян до будинку міської ради.
Муниципальная полиция э, не пропускала помощника народного депутата, не пропускала э, нашего э, пресс-секретаря э, фракции «Оппозиционный блок», который должен был присутствовать на заседании фракции. Э, Когда муниципальную по- полицию попросили пропустить данного человека, они набросились на меня, на депутата. Шесть человек мне выкручивали руки, мне э, выкручивали, пытались ломать пальцы, э, так, чтобы это не было видно на, на камеры.
Звісно, після таких дій депутат звернувся до поліції, яка, згідно закону про національну поліцію, служить суспільству шляхом забезпечення охорони прав і свобод людини, протидії злочинності, підтримання публічної безпеки і порядку.
Я лично написал заявление э, в полицию по данному случаю, указал свидетелей, которые были в данный момент и видели то, что происходило на входе. Также указал на тех людей, которые были с видеокамерами и э, могли вести фото-видеосъемку данных событий для того, чтобы эти э, вопросы были приобщены к делу. Но, к сожалению, полиция не рассматривает обращения, э, которые направлены э, не в угоду мэру. И ни один свидетель не был допрошен, ни э, видео не было взято полицией для того, чтобы можно было определить, превысили ли полномочия те люди, которые там стояли, или не превысили.
У поліції слова Ярослава Гивеля підтвердили, вся справа обмежилась лише його заявою.
Матеріали були ретельно перевірені. В ході перевірки було встановлено, що порушень з боку охорони міської ради ні адміністративного, ні кримінального характеру не виявлено.
Тобто муніципальна поліція не пропускала громадян і обмежувала свободу депутата місцевої ради, а поліція нічого не виявляє. До речі, слід зазначити, що депутат Гивель до теперішньої влади Дніпра налаштований опозиційно і часто опонує міському голові.
Э, Мы видим, как муниципальная полиция превратилась в частное формирование одного человека, да, в конкретности это мэра.
Это э, бандформирование, охранная фирма, которая заведена в здание городского совета. Непонятно, что от кого охраняет.
Судячи по виявленим фактам роботи муніципальної поліції, охороняє вона міську владу переважно від її політичних опонентів, хоча на словах все виглядає пристойно.
Обязанностей у нас достаточное количество, но среди них назову такие, может быть, главные ключевые. Это охрана, обеспечение безопасности общественного порядка. Ну и, наверное, одним из ключевых э, эпизодов есть то, что э, в наши обязанности входит и поддержание порядка во время работы городского совета.
Але підтримка порядку зводиться передусім до обмеження доступу громадян та опозиційних депутатів до будинку міської ради. У цей же час лояльні до міського керівництва депутати можуть робити все, що забажають. Так, депутат Руслан Вишневецький спокійно вдається до сили, аби уникнути будь-яких питань. Що случилось что-то?
Вы с нами? Не, идите. Вы депутат? Добре хоч те, що депутат Руслан Вишневецький не повівся як Сергій Пашинський і не почав стрілянину, а лише вибив телефон з рук журналіста. Муніципальна поліція на депутатську поведінку ніяк не відреагувала. Вийшло, як у прислів'ї, опонентам беззаконня, своїм безкарність.
Самый главный вопрос заключается в том, что если мы действительно придерживаемся европейского вектора, если мы придерживаемся вопросов евроинтеграции, то э, мы должны законодательно ограничить создание подобных структур или уменьшить их полномочия и законодательно сделать все, чтобы мэры минимально могли их использовать э, с какими-то нечистоплотными целями.
Окрім ретельної охорони будинку міської ради, співробітники ка пе «Муніципальна гвардія» приймають участь у демонтажі кіосків, рекламних бордів, захопленні автостоянок. Очолює ка пе «Муніципальна поліція» Кирило Харахулах. Принаймні його підпис стоїть під документами ка пе «Муніципальна поліція» в якості в о директора. Виконуючий обов'язки ка пе «Муніципальна поліція» наближений до народного депутата України Андрія Денисенко. Кирило Харахулах є його помічником. Донедавна таким самим помічником Андрія Денисенка був і Денис Гордієв, якого звинувачують у вбивстві офіцера ес бе у Віктора Мандзика. З паном Гордієвим теперішній очільник ка пе «Муніципальна поліція» знається давно. Ось вони разом на весіллі. А це в далекому дві тисячі п'ятому році Денис Гордієв з Кирилом Харахулаком створили громадську організацію «Молода батьківщина». Також Кирило Харахулах є керівником громадського формування з охорони громадського порядку і державного кордону «Січ Захист». Підприємство з майже тотожньою назвою «Січ» згадував голова ес бе у Валентин Наливайченко, коли розповідав про хід слідства по вбитому офіцеру ес бе у Віктору Мандзику.
Зокрема, я сьогодні називаю в прямому ефірі Січ, підприємство, яке нібито є охоронною структурою, і зараз нам погрожують застосуванням цих озброєних людей для того, щоб зупинити слідство і затримання вбивці. Не зупините.
Вбивцю тоді затримали. Під час обшуку в одного зі співучасників вбивства Віктора Мандзика було виявлено чималий арсенал зброї. Тоді виїмці зброї намагався перешкодити нардеп Андрій Денисенко. Згодом той самий Андрій Денисенко визнав, що його помічник Денис Гордієв вбив співробітника ес бе у. А зараз ще один його помічник Кирило Харахулах займається безпекою у будівлі міської ради Дніпра. Поки представникам цього комунального підприємства добре вдається лише боронити цю будівлю від громадян та опозиційно налаштованих депутатів, а для охорони міського голови викликають національну поліцію.